היום
Раф.
עקבתי אחרי,
Я вчера
Вчора протягом всього дня
אם אני חושב על עצמי,
проследил
прослідкував за двома явищами.
להיות קשור למטרה,
если я думаю о себе,
Якщо я думаю про себе,
קבוצה, דרך הקבוצה למטרה,
דרך הקבוצה
чем быть связанным с целью, с группой и
עד כמה זה עוזר לי,
ніж бути пов'язаним із метою, із групою, із метою, наскільки це допомагає
עוזר לי, אני חושב על
и насколько помогает.
мені, наскільки це допомагає мені,
כמה שהם יהיו קשורים למטרה, ואני דואג להם.
Если я так думаю о товарищах, чтобы они были заботиться.
якщо я так думаю про товаришів, що вони були пов'язані з метою, я турбувався про них.
מה יותר חשוב, מה
То есть что
Тобто,
יותר
более
що більш ефективно, що більш важливе,
חזק שקושר דרך, ואני ממש יכול
что сильнее
що сильніше пов'язує мене
לנתק ממנה,
путем,
зі шляхом до Творця, і я можу буквально не відриватися від
я могу буквально не
מבקש שהחברים לא יתנתקו מהמטרה,
цього.
или же я прошу, чтобы,
או שאני
Чи я прошу, щоб товариші не відривалися від мети?
דואג שהם לא זאת אומרת, שהם לא יתנתקו למטרה, או שאני דואג שהם יחזיקו אותי, שאני לא אתנתק מהמטרה.
דואג שהם לא שהם לא יתנתקו למטרה, או שאני דואג שהם יחזיקו אותי שאני לא אתנתק.
или же я забочусь,
ואז יוצא שיש זמנים
Чи я турбуюся про те, щоб вони мене тримали, щоб я не відривався від мети?
אבל בעצם
и тогда получается,
І тоді виходить, що є час в такому і в такому стані,
אני דואג להם.
но по сути дела,
але по суті справи важливіше, якщо я турбуюся про них.
כבר דאגה שלי בתוכם, וגם כן אני
потому что моя
Тому що моя турбота
גם דוחף אותם כולם יחד
уже
вже всередині них, і я вже їх спрямовую на те, щоб спрямовувати їх всіх разом, я відповідальний за них.
עליהם. איך מרגישים את זה, איך בודקים את זה?
как мы это можем почувствовать, как можем проверить,
Як ми це можемо відчути, як можемо перевірити,
לפעמים מגלה את עצמי שאני לגמרי מנותק מהמטרה
לפעמים מגלה את עצמי שאני לגמרי,
насколько я иногда
наскільки я іноді
ומנותק
обнаруживаю себя, что я полностью оторван от цели, учебы,
розкриваю себе, що я повністю відірвана від мети, від навчання, від об'єднання.
זרוק לעולם הזה.
просто выброшу.
Просто викинути у цей світ,
וכשאני מתחיל לחפש, אני לא מגלה במה אני יכול
אני לא
И когда я начинаю,
і коли я починаю шукати,
בחזרה לקשר הנכון
я не могу найти
я не можу знайти, за що мені триматися, як я знову можу прийти до вірного зв'язку, коли я відчуваю себе
שנמצא באיזשהו קשר לרוחניות. ואני נמצא
находящихся
тим, що знаходиться у якомусь зв'язку з духовним.
מוגבל, וכלפי רוחניות לי
Я
Я заплутаний,
שום הרגשות, ואחר כך
мне ничего не понятно, ничего
мені нічого не зрозуміло щодо духовного, у мене немає жодних відчуття, жодних думок.
מוצא קשר עם חברים, חושב על זה, קורא, יודע, אז אני מתחיל לקבל שמחה וביטחון.
І потім, коли я знаходжу зв'язок із товаришами, я думаю про це, читаю, чую.
тогда я начинаю,
שאני נמצא,
Тоді я починаю приходити до стану радості і отримую впевненість,
ויחד ואני קשור להם, ואז
я нахожусь со всеми вместе, и они все
що знаходжуся з усіма разом, всі вони мене тримають, я відданий, і тоді я розкриваю, що я абсолютно залежу від групи.
אני מגלה שאני לגמרי מהקבוצה. עד כדי כך בלעדיה אני לא יכול להיות בשום מצב רוחני.
настолько, что просто без нее я
Настільки, що просто без неї я не можу знаходитись у жодному духовному стані.
עד כמה הרגשה שאני
и
Та наскільки є у мене відчуття того, що я
שכחו אותי, עזבו אותי, ואז אני לא נמצא
совершенно потерян, забыт,
абсолютно втрачений, мене забули, залишили,
ככה באוויר,
тогда я
тоді я взагалі не знаходжуся ні шляху, в чому знаходжуся у стані, підвішеному в повітрі, наскільки я це відчуваю,
ועד כמה שאני מרגיש שאני מחובר ונמצא איתם ביחד, ויש לי שמחה ויש לי ביטחון,
чувствую,
і наскільки я відчуваю, коли я поєднаний з ними, знаходжуся разом з ними, у мене радість і впевненість, наскільки різниця між двома цими станами
עד כמה שפער בין שני המצבים האלו יותר גדול, שאני מתקדם. כמו
більша, це ознака того, що я просуваюся.
שדוד המלך, הסתרת פניך הייתי נבהל.
как пишет царь Давид, открыл лик,
Як пише цар Давид, ти приховав обличчя своє.
ואז
устрашился,
Я
גם את האור, מדובר בדרגות מה מרגיש, שאז אתה מרגיש שזהו,
да, если без человек теряет и клей, и свет, говорится,
коли кажуть, що творець приховав своє обличчя, тоді людина відчуває, що людина падає у прірву, в місце повне темряви.
ואם מתקשר לקבוצה, יש לו שמחה, ביטחון, הרגשה טובה, אז כמו תינוק, שאם הוא
І якщо знову пов'язується з групою, якщо знову є радість і впевненість, правильне відчуття, тоді буквально як немовля.
בדיוק מרגיש טוב, אם הוא לבד
если он слит с
Якщо він злитий з матір'ю, відчуває себе добре, якщо один, відчуває себе погано.
מרגיש טוב. וזה הרגשה טובה. זו הרגשה טובה. זו הרגשה שאיתה אנחנו באמת
и это хорошее
І це гарне відчуття, це гарне відчуття.
תינוקות ברוחניות, שזה כבר
Це відчуття, з котрим ми насправді стаємо
זה כבר מצב מיוחד.
младенцами новорожденными.
немовлятами, духовними, новонародженими.
Это уже духовное состояние.
Це вже особливий стан у духовному.
קשורים כבר לקבוצה, היינו
И когда мы уже связаны
Та коли ми вже пов'язані з групою,
לנשמה שלנו. וגם גם כן לאור שבתוך
То есть
тобто з нашою душею.
יתגלה לנו.
и также со светом, который внутри души.
І так само зі світлом, котре всередині душі поступово розкривається нам.
הביטחון שלי, השמחה שלי, זה יהיה לא ממני שאני מרגיש,
Когда вся моя уверенность
Коли вся моя впевненість та радість
שאני מבין, אלא אך ורק מתוך זה שאני
будет не от того, что я чувствую, я нахожусь, понимаю,
буде не через те, що я знаходжуся, я розумію, а лише через те, що я пов'язаний з товаришами,
תופס אותם כמו ואני איתם. כמה שאני יכול
держусь.
що я тримаюся за них, як дитина вхоплюється за матір, я з ними разом, скільки я можу дати їм, скільки можу отримати від них.
לתת, שאני יכול לקבל מהם, והקשר הדוקי הזה תלוי כל החיים. אז ניתוק מזה, תרגיש חושך, חוסר אונים,
І в цьому спільному зв'язку залежить від нього все моє духовне життя.
וחיבור,
Отключение от этого
І відключення від цього відчувається як темрява,
יהיה לי
беспомощность
безпомічність, а об'єднання з групою
ושמחה. אם אנחנו
должна быть у меня всегда свет.
має бути у мене разом зі світлом і радістю.
שיעור שאני עוד לא מתקשר
И если
І якщо ми так відчуваємо перед підготовкою до уроку, коли ще не пов'язані з групою,
לקבוצה, ואחרי שאני מכין את השיעור, נמצא בהכנה
и после
і
ונכנס
того,
після того,
לשיעור, אז כמה
как я
як я знаходжуся у підготовці і входжу до уроку, то наскільки різниця між станами перед тим і після цього велика?
שפער המצב לפני זה ומצב אחרי זה הוא גדול, הוא יותר מכובד. אני יותר ויותר קרוב לגילוי, למטרה.
это более
Це більш
אני
ожидаемо
поважне.
מקווה שאנחנו
приближается.
Я все більше наближаюся до розкриття, до мети.
נגלה את הדברים האלה יותר ויותר,
И я надеюсь,
І я сподіваюся, що ми розкриємо ці речі все більше і більше
ונהיה בהכנה לשיעור בצורה כזאת שנרגיש עד כמה
и будем
і будемо знаходитися у підготовці до уроку в такому вигляді, коли ми почнемо відчувати, наскільки стан перед підготовкою та після підготовки до уроку,
שמצב לפני השיעור, לפני הכנה, ומצב אחר הכנה הוא קיצוני, גם בחושך יותר, גם באור יותר.
совершенно
יתרון אור
наскільки ці стани абсолютно протилежні, крайні, як і за темрявою більше і
противоположный тьме больше
ובצורה כזאת נראה את
більше за світлом,
света,
ההתקדמות שלנו.
це ніби перевага світла із темряви.
אז ביטחון, שמחה, יהיה לנו לא בצורה אגואיסטית, אלא
І в такому вигляді зможемо бачити наше просування. Тоді впевненість, радість, що були у нас не в егоїстичному вигляді, а якраз навпаки,
שאני ארגיש את עצמי, אפס אם אני לא מחובר לקבוצה, וכל הביטחון
чтобы я чувствовал,
щоб я відчував себе,
השמחה יהיה שאני מחובר,
но
що я сам нуль, якщо не поєднаний з десяткою, а вся впевненість і радість будуть у мене через те, що я об'єднаний.
ואז יש לי התנתק בעצמי ממש בחושך ובאפס.
І тоді є у мене все. Відключився, і я
я сам
נו, אני מקווה שאנחנו נגדיל את הרגשות האלה כי הם הכנות
сам буквально як у темряві, і абсолютний нуль.
я
לגילוי הבורא.
Я сподіваюся,
надеюсь, что мы еще усилим эти чувства.
що ми ще підсилимо ці відчуття.